Якщо всіх, так всіх. Сьогодні рівненські копи вирішили особливо прискіпливо поставитися до пішоходів і нагадати, як же правильно переходити дорогу. Ціна уроку – п'ятдесят одна гривня. Одне із найпроблемніших місць – вулиця Київська поблизу автовокзалу. Перехожі зазвичай лінуються пройти кілька десятків метрів до пішохідних переходів. Тому така картина тут звична. Копи у цьому місці чергують цілодобово, але як тільки приїжджають, чекати на порушників довго не доводиться. Згідні з цим правопорушенням?
Сто відсотків.
Ви погоджуєтеся з тим, що окрім водіїв повинні штрафувати на сьогодні пішоходів?
Обов'язково. Процентів шістдесят пішоходи винуваті, спорить не буду.
Дехто, побачивши патрульних, на півдорозі повертається назад, а декому таки доведеться заплатити п'ятдесят одну гривню.
Я трошки спішив.
Часто так порушуєте?
Ну, в принципі, останнім часом не дуже старався переходити так відповідно.
Як ви вважаєте, чи це правильно, що окрім водіїв сьогодні штрафують ще й пішоходів?
По суті, то правильно.
Зазвичай люди визнають свою неправоту, а дехто таки не проти подискутувати.
Оця зупинка, автовокзал, вона колись була отам на пішохідному переході регулірованому. А потім якомусь бену захотіли зрубати гроші, взяли звідти зупинку, перенесли сюди. А забули, що треба було перенести і, відповідно, пішохідні переходи зробити і таке інше. А я порушую, да. Ви ж мене заставили, влада мене заставляє порушувати в даному випадку на цій конкретній території.
За двадцять хвилин у копів три протоколи, кілька усних попереджень, а ще власна думка про це місце.
На мою суб'єктивну, можливо, думку, тут необхідний пішохідний перехід. Я це погодив би відповідно з дорожніми всіма службами, чи це взагалі можливий тут пішохідний перехід з усіх норм, з усіх правил відповідно. І при можливості добивався того, щоб тут встановили, щоб відповідно не порушували люди.
До слова, у планах місцевих бізнесменів збудувати тут підземний перехід. Але чи допоможе він вилікувати ментальність наших пішоходів, поки питання. Юлія Корецька, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».